Про передачу винищувачів F шістнадцять заговорили у Нідерландах. У їхньому уряді заявили, що Кабінет міністрів країни розгляне можливість постачання літаків, якщо про це попросить у Києві. До речі, наступний «Рамштайн» саме може бути присвячений авіації, адже наш президент Володимир Зеленський закликав союзників України розглянути винищувачі F шістнадцять на наступному дев'ятому засіданні у форматі «Рамштайн». Підтримують передачу F шістнадцять і в США, принаймні про це заявив американський посол при О Б С Є Майк Карпентер в інтерв'ю Делфі. Напередодні також, нагадаю, міністр закордонних справ України також зазначив, що загалом тема передачі нашій державі літаків зрушила з мертвої точки. І ще до цієї теми сьогодні речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону зазначив, що з типом літаків, які нададуть повітряним силам, визначились.
Дати Україні таку зброю, як багатоцільовий літак, ми просили ще на початку вторгнення Росії. Це зрозуміло, тому що без авіації, без надійного авіаційного прикриття дуже важко взагалі проводити будь-які бойові дії. Авіаційна тема ніколи не сходила з порядку денного. Питання постачання літаків постійно порушує вище військове керівництво України, керівництво Міністерства оборони. Цю тему постійно обговорюють наші представники в різних міжнародних колах.
І не знаю, чи було це натяком, але в контексті визначення типу літаків, які передаватимуть, Юрій Ігнат зазначив, що наші військові пілоти їздили у Сполучені Штати на навчання. А я нагадаю, у червні минулого року у Конгресі США ініціювали вишкіл українських льотчиків на F п'ятнадцять та F шістнадцять, але про його завершення не повідомлялося. Втім, часто таку інформацію не розголошують, а дані про пілотів засекречені. Тому цілком можливо, що наші військові вже вміють літати на F шістнадцять. Тоді командир авіаційної ланки повітряних сил із позивним «Джус» в коментарі «Голосу Америки» поділився особливостями американських F шістнадцять та українських літаків.
Такі літаки, як F шістнадцять, F п'ятнадцять або F A вісімнадцять, вони є, по суті, ровесниками наших мігів та сушок. І це, це таке саме четверте покоління. Тобто, як літаки, вони, по суті, доволі схожі. Тому опанувати саме пілотування їх не буде великою проблемою для наших льотчиків з величезним досвідом. Але інша справа – це новітні системи озброєння, новітні радари, новітні ракети, новітні західні тактики застосування цього всього добра максимально ефективно в бойових умовах.
І ви знаєте, наскільки важлива візуалізація, тож давайте цим і займемося. Національний інформаційний портал «Тиск» показав, як можуть виглядати американські літаки F шістнадцять та F п'ятнадцять на українській службі в камуфляжі Збройних сил України. Тож тримаємо кулачки, схрещуємо пальчики і сподіваємося, що найближчим часом заговорять, серйозно заговорять і про передачу Україні саме авіації.